Привіт, мої любі! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися, взагалі, які 4 помилки допускаються, навіть 5 помилок буває, допускають бізнес, SMM при просуванні товарки. Вони дуже прості, очевидні. Хочу сказати, що товарку взагалі продавати легше простого, тому що це регулярний попит, там потрібна реклама гарна і гарний контент. Да? Тобто тут взагалі фокус реклама і контент. По факту на контенті і бюджети повинні, да? Тобто плюс колаборація з блогерами. Да? Ну, дуже часто оці от помилки, які роблять бізнеси, стратегічні, да? Тобто і тактичні, вони можуть заважати великим продажам. Хочу розібрати ці 5 помилок. Перше, ми запускаємо рекламу на товар, а коли людина переходить в профіль, цей товар неможливо знайти, особливо, якщо це якийсь одяг, там сукні, сорочки, плаття. Да, тобто важливо людям вже подивитися, як вони виглядають вживу, на моделях, да? Тобто це прям такий важливий момент, да? Потрібно шукати, гортати. Класно, коли є сайт, ти можеш зайти це побачити, да? Більш детально, розмірну сітку. Класно, коли люди описують цю розмірну сітку, коли люди описують конкретно, що можна купити, як виглядає вблизі товар, можна зробити, ще ж можна робити відео каруселі, да? Тобто ми можемо показати всі ці важливі моменти. Друга помилка. Дуже часто люди, я зараз бачу, що якийсь тренд на сексуалізацію жіночого тіла, на те, що весь товар знімається в різних позах, фото робляться, да, як дівчинка там вигинається, як вона там сидить. Якщо це супер актуально для вашої аудиторії, мені, в принципі, подобається, як роблять бренд Ricky High, у них є такі фото, вони привертають увагу, вони, безумовно, класний бренд, я їх обожнюю, вони просто нереально роблять маркетинг. Ну, вони роблять теж фото каруселі, та спочатку фото для привернення уваги, потім вони вже показують товар з різних ракурсів. Да? От прямо важливо, щоб не була тільки суперсексуалізація, особливо це TikTok, відеоформат. Чесно, вже коли ти вибираєш якусь сукню, ти знаходиш в магазин і бачиш там просто кучу різних скетчів, кучу різних відео, товар ти не можеш подивитися. Да? От, наприклад, відео TikTok мені чим подобається, коли люди просто показують товар, можна подивитися, як він дивиться на різних дівчатах, як він дивиться на вулиці, як він дивиться при русі, да? Тобто ти ці моменти теж зчитуєш. Третій момент, коли ми робимо ставку тільки на студію, світло, на освітлення, да? Але ми забуваємо про те, що я останній час не хочу взагалі покупати одяг, який знімається в студіях, тому що при студії певне освітлення, колір, по-іншому дивиться матеріал, коли ти реально отримуєш товар вживу, він може відглядати, да? Тобто реальність. Тобто тут це теж потрібно розуміти, що дуже часто, коли ви фотошопите фотки, ви прикрашаєте товар, неочікувані реальність може вам привести до того, що вам будуть просто повертати цей товар або до вас не будуть повертатися за покупкою. Да? Тобто дуже важливо, якщо це якісь сукні, міксуйте контент, знімайте на вулиці, продумуйте, щоб можна було побачити, як це виглядає в різних освітленнях. Да? Тобто четверте, коли у нас достатньо широка Товарна лінійка, да, тобто розмірна лінійка, да, тобто у нас є XS, і L, і XL. І я бачила от помилку, показують, пишуть, що у нас там штани до 5-6 XL, а показують на дівчинки S. Ну, це ж нелогічно, да? Тобто, розумієте, ви ці помилки теж потрібно. Класно, коли у вас є різні моделі, є різні UGC-креатори. Да, я часто кажуть мені бізнеси про те, що, ну, є модель, яка всім подобається, це супер круто. Це безумовно, використовуйте її, ну, додавайте теж інших моделей з різними фігурами. Навіть я бачу, що є повненькі дівчата, але є груша, є прямокутник, є, наприклад, яблуко, да? Тобто і по-різному буде сидіти навіть та ж сама річ на цих моделях. Да? Тобто це теж потрібно дуже сильно враховувати, да? Якщо ми, ну, тому що створення контенту — це одна із важливих моментів, коли регулярного контенту, постійного контенту, да? Тобто ми створення в регулярному спросі, да? Тобто це дуже важливо. Коли, наприклад, це взагалі моя біль, сама попадаюсь не раз, бачу, коли класна реклама, класна дівчинка, класний образ, наприклад, там сукня, балеточки, там носочки, косиночка, піджачок, і ти такий: "О, класний образ, хочу такий образ", да? Ти починаєш питати, а там тільки, наприклад, юбочка і піджачок, футболки немає, бо продають джинси, ти шукаєш такий лонгслів, а в них його немає. Ну, якось би хотілося, щоб уже бізнеси все-таки продавали образи, да? Тому що ті ж самі, це можуть бути супер недорогі речі, ви на цьому будете дозаробляти. Да, це не буде супер великий заробіток, але люди у вас будуть за рахунок цього купити, коли ти можеш купити і ці носочки, і цю косиночку, і цю прикрасу. Дуже часто бізнес обіжається, що от вони зняли там піджак, класний піджак, але люди спрашують про пояс, типа, і всі не хочуть купувати піджак, тому що немає цього пояса. Ну, коли закупіть похожі пояси, знайдіть, відсніміть заново контент. Ну, тобто, от, находьте ви ці рішення, да, тому що от, ну, коли от так, це теж є грубою помилкою. Да? Я би ще додала ж бонусним ще шосту помилку, да, це про те, що працюйте з клієнтами після покупок. Ну от працюйте, пишіть, питайте, як товар, як підійшов, як носили, як забрали, да? Далі з ними комунікуйте, да, щоб люди вас не губили, тому що в мене є класні речі, я в душі не гребу, де я їх купила. Тобто я вже не пам'ятаю цей український бренд, а вони мені не пишуть, вони мені про себе не нагадують. Це ж не про спам. Ми можемо нагадати, що у нас там є розпродаж, у нас є нова колекція, можна зайти подивитися. Ну не кожен тиждень ми можемо нагадувати, да? Можливо, якщо люди замовляли в минулому році, у вас плаття, напишіть, можливо, вам потрібно оновити, можливо, ще одну замовити, тому що було класне плаття комбінація, яке на мене сіло, а бірка вицвіла, ну якось вистиралась, да? Тобто я не пам'ятаю цей бренд, не можу знайти його в Діректі, да? Можливо, його взагалі немає вже. Ну, сам факт, що це от залишається, створюйте зі своїми клієнтами довгосрочні відносини, це прям важливо. Ну що, далі на моєму YouTube каналі рекомендую передивитися різні розбори, я тут розказую, як продавати в різних нішах. Більш детально можна приходити в мій телеграм-канал, інстаграм, там теж є контент про маркетинг. Тому чекаю вас, до зустрічі, па-па!